Росіяни обстріляли Дружбівську громаду з гранатомету. Юна дружбівчанка Варвара Гончаренко перемогла на міжнародному вокальному конкурсі. Історія одного будинку – старовинна поштово-телеграфна контора в Глухові. Росіяни обстріляли Дружбівську громаду з гранатомету. Зафіксовано три вибухи, інформує Сумська обласна військова адміністрація. Всього на території Сумської області протягом дня було здійснено двадцять сім ворожих обстрілів, зафіксовано сто шістдесят п'ять вибухів. Юна дружбівська вокалістка – переможниця міжнародного конкурсу. Про це повідомляє Дружбівська міська рада. Наймолодша вокалістка, учасниця гуртку сучасного вокального мистецтва Дружбівського міського палацу культури Варвара Гончаренко зайняла перше місце у міжнародному фестивалі-конкурсі, який проходив у Румунії. Керівником Варвари є Тетяна Демченко. На Сумщині поліцейські припинили діяльність масажного салону з інтимними послугами. Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції, співробітниками відділу кримінального аналізу за силової підтримки бійців управління КОРД ГУ Н П в Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури викрили та припинили протиправну діяльність з надання платних сексуальних послуг під виглядом проведення масажів.
У ході слідства встановлено, що у так званому масажному салоні у місті Суми здійснювалось сутенерство з метою забезпечення заняття проституцією іншими особами, втягували дівчат у незаконну діяльність з використанням обману, шантажу та їх уразливого стану.
А масаж якого характеру ви робите? Ну що це за масаж?
Расслабляющий. Я на O L X побачила объявление, что требуется официант. И я созвонилась по этому номеру телефона, и меня пригласили сюда. И как мне сказали, что все будет хорошо, здесь просто массажный салон, ну, у тебя будет своя комната, ну, как-то заманили.
У так званому масажному салоні в місті Суми дівчат втягували у заняття проституцією з використанням обману, шантажу та їх уразливого стану. Під час проведення санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці виявили та вилучили речові докази, серед яких шість мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, три флеш-носія, одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього вигляду працівниць. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста три Кримінального кодексу України «Сутенерство або втягнення особи у заняття проституцією». Слідство триває.
Доволі цікава будівля в центрі міста, пам'ятка архітектури тільки місцевого значення, хоча на наш суб'єктивний погляд вона має бути пам'яткою архітектури національного значення. Є три варіанти назви в народі, да? І було б цікаво, наприклад, зробити опитування. Перше – це будинок Міклашевських. За призначенням вона використовувалася як поштово-телеграфна контора. Але буквально з дві тисячі вісімнадцятого року цей будинок більш відомий як будинок Мірошниченка Олександра. Да? Ось, взагалі історія доволі цікава цього будинку. Стародубський полковник Михайло Миклашевський мав тут дружину Рогову, глухівського сотника. І, відповідно, приїжджаючи до тестя в гості, маючи такі можливості керувати величезним стародубським полком, то він тут, відомо вже в тисячу, станом на тисяча шістсот дев'яносто третій рік, мав тут будинок. А потім це підтверджує такий мандрівник московський Іоанн Лук'янов в тисяча сімсот десятому році, який хвалить, що Глухів був дуже видатним великим кам'яним містом. Принаймні, якщо будемо простежувати за планами Глухова, які за час його столичного статусу протягом вісімнадцятого століття було дуже багато, то десь тільки на тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік ми можемо чітко прослідкувати, що саме на цьому місці було побудовано перший будинок. Знову ж таки, чи кам'яний, чи, скоріше всього, дерев'яний він був.
Достеменно невідомо на даний момент, але принаймні за дослідженням структури, архітектури цієї споруди ми можемо сказати, що саме цей східний фасад будинку Г-подібного, він більш давній, ця сторона східна його, так? Це видно неозброєним оком. Саме ця сторона, вона є трошки меншою, вона, відповідно, як і та чолова тепер сторона південна, є двоповерховою, але особливість цієї сторони, що є підвал саме в цьому, цій стороні, так? Ось перший поверх, висота три п'ятдесят, другий поверх три метри двадцять сантиметрів. Ось, і довгий час ця споруда використовувалася як садиба, поступово розширюючись. Чим вона знаменна? В тисяча сімсот тридцятому році відомо, що відбулося створення театральної трупи в Глухові. Нагадаю, це столиця Лівобережної України. І, очевидно, але точно не доведено джерельно, що в квітні тисяча сімсот тридцятому році вже в цьому будинку відбувалися театральні вистави. Перші, до речі, в Лівобережній Україні на той час. Друге життя цей будинок одержав завдяки Андрію Михайловичу Миклашевському. Чим відомий цей діяч? Перш за все, він був дідусем відомого останнього гетьмана України Павла Скоропадського, да? Який керував українською державою в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але ще він більш відомий тим, Андрій Михайлович Миклашевський, що він у селі Волокітине започаткував порцелянову мануфактуру, доволі відому на весь світ фактично на той час. І він, як меценат, в тисяча дев'ятсотому році запропонував подарувати місту цей будинок. Для чого? Для того, щоб його здавали в оренду, і за отримані кошти місто могло розвиватися. Що цікаво, далі незрозуміло, принаймні за тими документами, які є, а це можна прочитати в статті в Вікіпедії, десь починаючи з тисяча дев'ятсот першого року почалися перемовини про його купівлю. І лише в тисяча дев'ятсот восьмому році почалося переобладнання саме цієї садиби на поштово-телеграфну контору. І не пізніше тисяча дев'ятсот дванадцятого року, саме в той час, тут і фактично до сто років до початку двохтисячних років, тут саме існувала пошта. Да, що цікаво, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцяті роки – це перетрубації влади, постійні зміни, да? Громадянська війна, і коли будь-яка влада, Глухів, як і наша округа, за цей час півтора рази десятків, півтора десятки разів міняла владу, нова влада Денікінська, Білогвардійська, Українська, Петлюрівська, як її називали, багато інших. І вони почергово також змінювалися, в тому числі більшовицька, на жаль. Ось, як тільки вони сюди приходили, перше, що вони робили, це вони займали цей будинок. Тому що а, на той час пошта, телеграф а, це контроль над інформацією в окрузі. Да? Ось. А, тому, відповідно, а, тут постійно були чергові, охорона і працював поштово-телеграфний такий пункт. В радянський час він розвинувся. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тут з'явився навіть радіовузол. Ось, цікаво, за документами, які в архіві Чернігівського державного архіву, Державного архіву Чернігівської області знайшов Олександр Мірошниченко, про те уявити, як тут відбувалося все це, якби управління інформацією поштово-телеграфним зв'язком на той час. Да? Перший поверх обов'язково був це телеграф, пошта, газети, журнали, а другий поверх, там було чотири квартири. Там жили ще за царської влади, і потім в радянський час, певний період жили обов'язково директор цієї контори, його помічник і два фахівці. Тобто, не відходячи, як кажуть, від робочого місця, прямо полюбляючи, напевно, свою роботу. Потім в радянський час там, як я вже говорив, розмістилося радіовузол. І це був дуже важливий такий прорив, не в кожному районі він був. Це така ще одна цікава, можлива тема. Ось, і за призначенням цей будинок використовувався аж до початку двотисячних років. На жаль, він не утримувався, очевидно, Укрпоштою в належному стані через нехватку коштів, да, бюджетної цієї установи. І ми бачимо таким, яким він зараз є. Що цікаво, у дві тисячі одинадцятому році була видана постанова Кабінету міністрів, яка планувала не пізніше дві тисячі шістнадцятого року серед інших об'єктів Глухова відреставрувати саме і цей будинок. Але не сталося, як то кажуть. Ось, тому сподіваємося, що і центральна влада також зверне на нього увагу. Завдяки старанням нашого громадського діяча Олександра Мірошниченка останні п'ять років він принаймні утримується хоча б в такому стані, щоб він міг бути відносно законсервованим для того, щоб ми, нащадки, далі його могли спостерігати таким прекрасним. Для того, щоб зібрати кошти, він звернувся не до меценатів там традиційно, не до власників, а саме Сумська дирекція ПАТ «Укрпошта» є власником цієї споруди, да?
Е, Ось він запропонував доволі важливу соціальну ініціативу, всі її пам'ятають, це збирання склобою та різних інших матеріалів для вторсировини, їх потім здача на відповідні об'єкти і витрата отриманих таким чином коштів, ще й очищення Глухова, да, на саме цю споруду. За певні гроші, які були зібрані поступово, було навіть відремонтовано дах, бо він в одному місці протікав, обвалився частково. І таким чином, хоча б за такі кошти, було врятовано, я б сказав, навіть законсервовано дуже такий важливий об'єкт, де він міг би зруйнуватися. Сумська дирекція ПАТ «Укрпошта» виставляла в дві тисячі двадцятому році її на продаж, цю споруду, за понад один і два мільйони гривень, але, на жаль, власників так і не знайшлося.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, п'ятого серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме південно-західна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градусів Цельсію.